А теперь главная сенсация. Ждем интервью Путина впервые вместе с американцами. Мы, как всегда, с любопытством, а они просто в ужасе. Независимый журналист Такер Карлсон выложил свой анонс разговора с президентом России. Интерес действительно бешеный. Четырехминутный ролик за двенадцать часов посмотрели уже больше пятидесяти девяти миллионов американцев.
До Путіна прилетів Карлсон, як же зрозуміло, журналіст, а не поціновувач варення. І це спричинило неабиякий резонанс в пропагандистських медіа. А все тому, що там сподіваються, що інтерв'ю нібито розкриє очі Заходу на те, що відбувається в Україні та Росії.
На фоне вечерней Москвы, Кремль и купола Такер рассказывает, что приехал в Россию за правдой. Что американцы абсолютно не в курсе того, что происходит в Москве. Карлсон пообещал, что интервью будет честным, без монтажа и купюр.
Ну а тепер по порядку. По-перше, інтерв'ю без монтажу та купюр. Досить цікава теза, адже вперше за понад два роки війни ми почуємо, як говорить Путін. І не факт, що це буде справжній Путін, а не Путіну-замінник Васіліч. По-друге, навряд чи сам бункерний поміняє свої меседжі.
Такер Карлсон – это часть российской запутинской пропагандистской машины. Он очень хорошо известен в России, потому что он не слезает, он впервые, насколько я понимаю, в Москве, но он постоянно присутствует в российском телевизоре.
Так же вийшло, що саме на Росії Карлсона знають більше, ніж на Заході. Ось він в аеропорту, а ось в Большом дивиться балет «Спартак», ось він снідає в одному з російських готелів. Зйомки з різних ракурсів. Пощастило ж обивателям опинитися поряд. Кадри публікуються в усіх російських пропагандистських медіа, а тут взагалі поціновувач таланту Карлсона поставив любителю Путіна запитання.
That's all.
Can I ask you about your uh, interview with uh, Putin?
With who?
With Putin. Who is it?
I've heard the name, but I,
With our President Putin.
yeah, I, it sounds familiar, but I, I don't, I can't say anything.
Як то кажуть, яке їхало, таке здибало. Схоже, що в підсумку росіяни та американці побачать парад брехні, що і буде в цьому інтерв'ю, стає цілком зрозуміло. Адже напередодні Такер Карлсон неодноразово звинувачував президента США Джозефа Байдена в тому, що саме він винен в тому, що Росія напала на Україну.
In Russia or six hundred miles away in Ukraine. But they should know. They're paying for much of it in ways they might not fully yet see.
Тобто винні всі, крім Путіна і Трампа.
The war in Ukraine is a human disaster. It's left hundreds of thousands of people dead, an entire generation of young Ukrainians.
Експерти кажуть, що ця розмова – це ніщо інше, як чергова спроба втручання росіян в виборчий процес США.
And it's depopulated the largest country in
Та й загалом ще один шанс встромити спиці в колеса в питанні наданні Україні допомоги в розмірі шістдесяти мільярдів доларів.
Тобто, скажімо так, це може не принести нових прихильників Україні щодо допомоги, але сказати, що воно там якось радикально вплине і там половину тих, хто підтримує продовження допомоги Україні, переконає у зворотньому, я не думаю. Тому що все ж таки справа ж не в інтерв'ю, да, справа в діях.
І дії є, як відомо, високий представник Є С Жозеп Борель відвідав столицю і оцінив виробництво Б П Л А, яких, до слова, сам Путін, м'яко кажучи, боїться, бо надто вже боляче вони б'ють по його гаманцю. І ще одна неприємна новина для росіян. Україна таки отримає більше мільйона боєприпасів.
Продовжує зростати оборонно-промисловий комплекс Є С.
And you need support. Support on financial terms and on military terms, ammunition and weapons.
Уже можна зазначити, що його спроможність підвищилася на сорок відсотків. Я також можу дати достатньо конкретну цифру стосовно боєприпасів для України.
And let me summarize something that I think it's important for the public opinion to know.
До кінця цього року ми розраховуємо на один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч.
Since the beginning of the war until uh, the, our two years.
Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Для нас це дуже важливо.